Станція Челябінськ. Ну що, готовий їхати додому?
Що таке, Брайане? Вибач, я перевожу на собі трохи кузі.
Де твої речі?
Брайане, ми приїхали повернути твій акаунт. Проте знайшли дещо цінніше. Моє щастя.
Тут я письменник, а не ти.
Я не можу повернутись додому.
Що? Ти лишаєшся у параші?
У цій країні люблять волосся на жіночому тілі. Тут можна їсти овочі прямо із землі. І за це тебе не запроторять до психлікарні. Вчора, коли Іван зі мною кохався,
А, замовкни, цить, тихо.
Ой, тільки не це, тільки не з москалем.
він сказав: Мег Гріфін, у тебе такі ляхи, як у лошаді. Це так мило. У параші я нормальна людина. Я лишаюсь.
Що ж, твоя справа. Ми щиро за тобою сумуватимемо. І оскільки це наші останні хвилини разом, мабуть, треба підрахувати витрати у поїздці.
Ну, добре.
Я купив журнал в аеропорту. Додамо у спільні витрати.
Ей-ей-ей, стривай.
Витрати в аеропорту ми ж домовлялися ділити.
Його читав тільки ти, пиши у стовпчик, Брайан.
Ти читав обкладинку, ще й коментував.
Я сказав, коли Майлз Теллер став накачаним.
Отже, читав.
Це не читання, я глянув на картинку і прокоментував.
По твоєму слів, Майлз Теллер там не було.
Гаразд, коли я купив батончик, ти сказав, мм, арахісова паста й шоколад, непогано. Схоже, це також спільні витрати.
Чорта з два! Мег, хіба це не особисті? Ой, вже пішла.
Ага. Схоже, тепер нам платити за її подушку.
Друзі, від Мег знову листівочка.
Update, we got another postcard from Meg. Dear Mom and Dad, I've contracted rinderpest, also known as cattle plague, which has been eradicated from most of the world, except from here.
Любі мамо й тату. Я захворіла на чуму великої рогатої худоби. Цю хворобу викорінили майже у всьому світі, окрім цієї країни.
They say I'm a local now, ha ha.
Тут кажуть, що я тепер місцева, ха-ха.
Я радий, що їй весело.
Yeah, and thank God everything worked out between me and Stephanie so I can finally put all that middle school baggage behind me.
Так, і слава Богу, що між нами зі Стефані все вирішилося, і я можу нарешті залишити позаду шкільний тягар.
And maybe I can stop putting some of my other baggage behind me.
Можливо, час попрощатись із іншим багажем.
Peter, we need to talk.
Пітере, є розмова.
I think this relationship is...
Я думаю, наші стосунки.
Якщо підеш, я покінчу з собою. Я люблю нас.